Всім доброго вечора. Це буде карта дня на шістнадцяте, ой, шістнадцяте, слухайте, на сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року для всіх знаків зодіаку. Дивіться, спільна енергія четвірочка мечів говорить про те, що завтра може бути такий стан, коли захочеться помовчати, коли захочеться, може, полежати, відлежатись, подумати, проаналізувати. Це, знаєте, без такий день не для дій, не для, скажімо так, рвіння вперед, да? Це коли нам хочеться щось обдумати, якусь ситуацію. Або це може стосуватися якоїсь просто конкретної ситуації в вашому житті, яку ви ставите на паузу. Для того, щоб обдумати і після тільки якогось об... м- ос- осмислення, осмислення, хай буде так, осмислення, так, ви захочете, ну, діяти. <laughs> Це ще карта медитацій та відпочинку. Може, хтось просто захоче відпочити. Але в будь-якому випадку це карта більш на роздуми, ніж на дії. Так, але давайте дивитися більш конкретно для всіх знаків зодіаку. Давайте овни. Туз мечів. Це карта, не дивлячись на те, що вона дуже різка, жорстка, вона жорстка. <laughs> Вона говорить про різке здійснення мрії. Знаєте, це коли ти щось дуже довго обдумував, аналізував, але не, не міг прийняти якісь рішення, або це рішення не могло прийти в твоє життя. А тут ти раз, два, і щось різко або відрізаєш, або різко приймаєш якісь рішення. Це може стосуватися і вашої мрії, і вашої цілі, і кохання, і роботи, все чого завгодно, так? І ви починаєте в цьому направленні діяти. Це якась різка дія або різке прийняте рішення. Завтра вам Всесвіт дасть, дасть, скажімо так, імпульс на цей рух вперед, на здійснення мрії, і імпульс на те, щоб це здійснилося. Я думаю, це те, чого ви бажаєте. Так, давайте далі. Далі в нас тільці. Дев'яточка кубків говорить про те, що завтра ви будете в такому стані закритості, закритості емоцій, нікому їх, може, не захочете показувати. Ви можете в якомусь е, навіть плані, скажімо так, осознать, да, що ви до когось щось відчуваєте, якісь почуття у вас є, але ви їх нікому не показуєте. Не показуєте на рахунок роботи, проєктів і не показуєте на рахунок коханої людини або людини, в яку ви закохалися. Також ця карта доволі така егоїстична. Це коли ми не показуємо того, чого ми насправді відчуваємо, того, що це наше. І ми ділитися з цим, цим ні з ким не хочемо, так? Також це карта свята. Ви можете завтра щось просто святкувати. І навіть ви можете бути, скажімо так, виновником або виновницею торжества, да? Або спілкуватися з такою закритою людиною. Будете з нею спілкуватися, вона буде вам посміхатися, гарно до вас відноситись, але насправді вона закрита, вона свої почуття вам показувати не буде. Давайте далі. Далі в нас близнюки. Близнюки. Рицарь мечів говорить про те, що у вас буде внутрішня якась така дуже агресивна енергетика. Це, знаєте, це коли ми не просто вже думаємо про якийсь конфлікт або про те, щоб щось з кимось е, вияснять, да, щось комусь висказати. Це вже коли ми починаємо в цьому направленні діяти.
І в жодній школі, ні в бібліотеці.
Рицарь мечів – це ще карта може бути пов'язана з чимось військовим, з війною, може ви військовий, військова, може у вас якось робота з цим, з цим буде пов'язана, так? Тут напряму йде захист або нападіння. <laughs> Також рицарь мечів – це самий найагресивніший молодший аркан, який говорить про те, що за що ви не візьметесь, ви все доведете до логічного кінця. Але постарайтеся не споплюжити відносини з людьми, з якими ви будете спілкуватися або співпрацювати. Якщо це стосується стосунків, то постарайтеся не довести все до, скажімо так, якоїсь дуже великої сварки, тому що ви тут націлені на такий результат, але з е, агресивним підтекстом. Давайте далі в нас раки. Так. Тройка пентаклів говорить про початок якогось проєкту. Це може бути творчий проєкт, це робота, це хобі, наприклад, це, не знаю, бізнес, в який ви вкладаєте гроші, так? По трійці пентаклів це вже ми зробили вибір і починаємо працювати. І ми починаємо працювати на довгостроковий період над чимось. Якщо це відносини, то це початок відносин, скажімо так, тут дві ситуації. Або це трикутник, Або це відносини, які мають початок, але вже такий більш стабільний, серйозний, і це те, що буде розвиватися на довгі роки. Але в будь-якому випадку це початок. В когось це початок якогось творчого проєкту. Художники, дизайнери, артисти, і все в такому ключі. Так, ой, давайте далі в нас леве. Троєчка мечів. Троєчка мечів говорить про те, що, знаєте, це або ситуація трикутника, це може бути, можуть бути відносини, або може бути трикутник на роботі, так, коли ви не знаєте, що вам обрати. Може, ви не знаєте, а може вас обирають, так? Це ще може бути ситуація, коли нам потрібно зрозуміти, що почуття якісь потрібно, потрібно контролювати або вбити їх в собі зовсім і зрозуміти, чому ми це робимо, так? Чому ми так себе почуваємо. Або почати їх менше проявляти до когось або до чогось. В будь-якому випадку це не може, це може бути і розставання з кимось, або навпаки, це зміна свого відношення, але зміна відношення до якоїсь ситуації через якусь доволі критичну ситуацію, так? Може, ви дізнаєтесь про якийсь трикутник. Старайтеся дуже сильно не емоціонувати, тому що все ж таки тут не так, не зря намальоване серденько, так? Ви повинні розуміти, що ваші стреси можуть не дуже гарно повлиять, да, мати вплив на ваше здоров'я. Так, давайте далі. Далі в нас а, йдуть діви. Паж жезлів. Паж жезлів – це така доволі а, дитяча енергетика, а також це енергетика, це може ви з такою людиною будете спілкуватися, а може ви завтра будете в такій енергетиці людини, яка починає якийсь новий проєкт. Але вона починає його з того, що вона щось вивчає, щось аналізує. І аналізує вона не з точки зору там своїх думок, а з точки зору дій. Що і за чим я буду робити, так? Я собі напишу список, ось в мене є якась велика ціль, потім якісь великі підцілі, і так пішло, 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 щоб був якийсь план або алгоритм дій, по яким ви будете досягати своєї мрії. Але по пажу жезлів я вам так скажу, якщо ви щось проаналізуєте, щось сплануєте, ви повинні розуміти, що вам ці плани потрібно підкріплювати діями, бо Ця енергія чогось нового, вона просто у вас почне якимось чином гноїтися, або виплива... ви її почнете зливати в щось інше. І не самим гарним, скажімо так, чином. Також паж жезлів, якщо це стосується відносин, говорить про те, що це може бути початок відносин в когось, це можуть бути переписки, дзвонки, в когось зустрічі, але навряд чи це більш щось про таке нейтральне, я б так сказала. Якщо ви з кимось йдете на побачення, ви повинні розуміти, що ця людина поки що не націлена на щось серйозне. Це більш вивчення один одного. Так? Давайте далі в нас Терези. П'ятірочка жезлів говорить про те, що у вас може бути якась ссора, суперечка, і ви повинні зрозуміти, що це доволі така тупенька суперечка, їй не потрібно піддаватися. Також ця карта ще говорить про якийсь внутрішній, внутрішній кризис, ваш, ваш внутрішній стан. Ви повинні розуміти, що якщо ви не знаєте, що вам робити, ви себе негарно почуваєте внутрішньо, так, ви не знаєте, які вам дії приймати, цей стан може піти на зовнішній світ. Таким чином, ви будете конфліктувати з людьми, які вас оточують. Знову ж таки, вам потрібно зрозуміти, що це ваш внутрішній стан, який випливає в зовнішній світ. І е, починати потрібно з себе. І неважливо, це стосується кохання, чи це стосується проєктів, роботи і всього іншого. Давайте далі, далі в нас скорпіони. У вас старший аркан повішений. Старший аркан повішений говорить про те, що е, є якась ситуація, або якась ситуація підвіситься у вас, і цей стан вам потрібен, це стосується або кохання, або роботи, або ще чогось, так? Або якщо ця ситуація вже в підвішеному стані, то цей стан вам потрібен для того, щоб ви якось відпочили і подивились на, на неї з іншого боку, так? На сто вісімдесят градусів. В будь-якому випадку цей стан вам принесе якісь, знаєте, це коли ми до чогось такого додумались, якісь, як вам сказати правильно, якісь дуже добрі, світлі думки приходять до нас на рахунок цієї ситуації. Як нам діяти далі? Що нам робити далі? Так? Якщо вам нічого завтра не захочеться робити, піддайтеся цьому стану, піддайтеся цьому впливу. Але в будь-якому випадку ось цей момент паузи, він дає вам е- Час на те, щоб ви розгледіли цю ситуацію під іншим кутом, щоб почати діяти якось по-іншому, більш краще, більш мудро. Так, давайте далі. Далі в нас скорпіони. Ой, скорпіони, кажу, стрільці. О, дев'яточка мечів. Дивіться, ви можете бути завтра в стані якогось страху, жалю, накрутів, коли нам сняться дуже погані сни, не виспалися, так? А ще може бути таке, що ви за щось дуже сильно переживаєте або боїтеся. Вам потрібно зрозуміти, що цей, ну, ситуація вже сталася, і до, ну, її виправити, мабуть, ніяк не можна. Вам потрібно просто відійти від неї. Потрібно виходити з цього стану накрутів, тому що далі може бути тільки найгірше. В будь-якому випадку це, ця карта говорить на те, що вже все, кульмінація сталася. Неважливо, це кохання, чи це робота, чи ще щось в вашому житті. Це, знаєте, це коли нам наснився поганий сон, ми прокидаємось серед ночі, і вже поганий сон, все, він закінчився. Але ось цей момент, скажімо так, я називаю це запах сну, так, він ще може бути присутній. То ви повинні зрозуміти, що вам потрібно вставати, щось робити, про щось подумати інше, послухати якусь гарну музику. І коли прийде день, цей стан просто розвіється сам по собі. І вже до вечора ви просто не згадаєте про цю ситуацію. Так, ну давайте далі. Далі в нас козироги. Шестірка пентаклів. Знаєте, ця карта говорить, ти отримаєш те, на що ти заслуговуєш. Скільки ось ти вкладався, стільки ти отримаєш. Пентаклі, шестірка пентаклів – це завжди вихід з якоїсь кризи. Це карта подарунків. Ти отримуєш подарунок як від людей, так і від Всесвіту. Також ця карта говорить про те, що ви можете отримати зарплату, премію, повернення боргів або ще щось. Це пов'язано напряму з грошима або чимось матеріальним. Також ви можете щось взвішувати, так? В що я буду вкладатися, а в що я не буду вкладатися. І будете приймати такі більш вже мудрі, дорослі, зважені рішення. Єдине, що скажу по цій карті, от якщо ви будете вкладатися в свій проєкт або роботу, або в стосунки, скажімо так, трудолюбіво, да, дуже багато в це вкладати, ви отримаєте своє, те, що ви, те, до чого ви йдете, і навіть в більшому обсязі, ніж ви можете очікувати.
Давайте далі. Далі у нас водолійчики. У вас, ой, старший аркан Сонечко. Старший аркан Сонечко говорить про те, що у вас буде такий стан, блін, мрії здійснюються. У мене таке, такий гарний настрій, що я хочу, щоб цей настрій був у всіх людей. Я всіх заряджаю цим настроєм. Хтось може е, дізнатися, що він вагітний або вагітна. Ой, вагітний. <laughs> Що в нього партнерка вагітна, так? Або ви, дівчата, вагітні. Може, хтось захоче завести дітей. По сонечку це ще, знаєте, коли ми розуміємо, в чому наша сила, в чому наш ось цей внутрішній е, стан е, світла, е, чим ми людей заряджаємо, чим ми заряджаємо себе, е, що нам потрібно робити, щоб входити в цей стан, так? Е, м-м-м-м. По цій карті, за що ви не візьметесь, все у вас буде виходити тільки найкращим чином. Просто будьте в стані позитиву, в стані, коли ми даруємо людям, даруємо цей позитив, так? І коли ми навіть на щось не дуже гарне відповідаємо все одно добром. Ось ця карта більш про це. Так, ну і давайте далі. Це в нас рибки. Так, рибки. Старший аркан Сила говорить про те, що можете завтра займатися своїм тілом. Йога, спорт, фітнес. Можете спілкуватися з такою якоюсь дуже пристрасною людиною, так? Або самі будете відчувати до когось дуже сильну тягу, дуже сильну пристрасть. Це про секс, про страсть, про відносини, про дуже такі сильні почуття. Може, в когось буде пристрасна зустріч, так, з людиною, з коханою. Також ця карта говорить, навчіться контролювати свої інстинкти. І це стосується не тільки інтиму, це стосується якихось ваших е- звичок, так? Їжа, алкоголь, наркотики, солодке, молочка, мучне і все інше. Все в такому стилі. Також спорт. Да? Може, ви давно не займалися своїм тілом, тут вам варто на це звернути увагу. Ще по цій карті я вам скажу, не старайтеся проламати якось простір, того що коли ми не даємо ситуаціям ставатися своїм чередом, так, своєю чергою, І починаємо щось ламати або когось ламати, простір нас інколи викидує назад, навіть раніше, ніж старт. І говорить: слухай, ти свій урок не проходиш, я тобі даю знову шанс, але тобі потрібно зрозуміти, що проламувати простір не можна. Все взагалі, в принципі, завжди вчасно стається. Навіть якщо нам здається, що ми в чомусь запізнилися. Ні, це не так. В принципі, все. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе, миру нам над нашою головою і люблю вас. Люблю тебе, Україна.